Сюди. Давай, давай, давай.
Не піднімаю.
Отако, о, о, оце о.
От з вами краще.
О, ну, а тепер сама. Тепер дай, дай сюди. Тепер.
Важкувато.
Ну, пиши.
Ну, ну це да, це правильно, єдине ниткою.
Так, сюди. Так, о, о. А тепер сама. Тепер сама. Добре, добре. Сама, сама, сама. Не піднімай, не піднімай.
Не піднімай.
Не піднімай, не підбирайся, бо ти зараз грудку зірвеш і все.
Зіб'є. Ага, я поняла.
Ти притулися до круга, до круга.
До круга. До круга.
І одночасно трошки кладеш за, за це, за грудку. А ні, оцей замок тримав. О, оце, оце постійно, оце постійно, оце постійно.
Я вже бачу, передала вперед.
Оце постійно. О, так.
Ай, боляче.
Ну, о, трошки. І все. Отако. І тримай сама. Тепер сама тримай. Отакого. Цього не повинно бути.
Чого, цього? Оцього зверху, цього.
Ну, отут виляє, виляє, тако ходить. Ні, ти так не загладиш. А тепер я тобі показую. Бачиш? Подивіться. Отако раз. Раз, о, бачиш?
А, ще так зверху.
О, бачиш? Бачиш, чуть-чуть зверху, бачиш? Нема. Все, рівно.
Ага, ага, маленький, да.
Так, а тепер я. Все. Давай.
Так.
Давай, о, так, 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 так. Отакого, отакого, отакого. Отак, так, так, так. Зразу так, раз, о, і все немає.
Тож треба ж.
Зразу, нема, нічого нема. Ну я тобі показав. Так, о, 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 оце, оце, оце. Оце молодець. А тепер молодець. Все. До тебе претензій нема, мирно.
Ох, дякую.
Попробувала, поставила, ну.
Перший досвід.
Це.
Шикарно, все, тепер буду вдома вчитися, бо в нас вдома є такий варіант через дорогу, а щось я до нього не дійшла.
Ну. Де це? Де?
Та під Києвом.
А в Пирогов?
Ні, не в Пирогово, в Вишгороді.
В Вишгороді, а.
В Вишгороді, так. Таке місто невеличке.
Ага, ну це правильно, правильно.
Я просто
Бачиш?
Мам, я буду це, з- це.
ніколи не пробувала.